Інші учасники судового засідання не з'явилися, повідомляю учасникам, що фіксація судового засідання здійснюється монітором відеокамери.
Значить, судом зазначається про те, що з метою допиту експерта було задоволено клопотання про можливість допиту експерта е, матеріали сторона захисту. Проте е, з урахуванням е, того, що експерт має, допит експерта має проводитися в режимі відеоконференц-зв'язку, е, такий на е, не вийшов на зв'язок, в зв'язку з чим суд ставить на обговорення питання щодо подальшого розгляду справи, будь ласка, прокурор.
В телефонному режимі мені вдалося сконтактуватися з експертом. Як встановлено, вона зараз знаходиться в приміщенні Луцького суду, залу суду у Луць, в місті, в місті Луцьку. Однак, як їй повідомили, провести, підключити її звідти дистанційно із даної зали не представилось можливим, так як на даний час заброньована конференція в іншому судовому засіданні.
Тобто, чи правильно суд розуміє, з технічних причин не можна забезпечити?
З технічних причин, так.
Думка учасників.
Ну, ваша честь, якщо це, за, е, як кажуть, відеоконференція проводиться, ну, тобто не відеоконференція, а допитується експерт за нашим клопотанням, то в такому випадку для повного всебічного та об'єктивного розгляду даного кримінального провадження е, слід відкласти розгляд даного кримінального провадження і в подальшому забезпечити технічними засобами допит експерта в режимі відеоконференції.
Я згідний з захистом.
Прокурор, будь ласка.
Я чисто заперечую щодо відкладення.
Врахування позиції учасників засідання суд виходить з того, що з об'єктивних причин провести подальший розгляд справи, саме допит експерта, неможливо. Та з урахуванням позиції учасників засідання на місці ухвали відкласти розгляд справи. З'ясовується позиція учасників щодо можливості відкладення розгляду справи з урахуванням зайнятості в інших судових процесах.
Я хочу повідомити, що з двадцять третього грудня я у відпустці.